Уже з дві тисячі двадцять п'ятого року Росія у своїх внутрішніх планах готується до експорту газу в далеке зарубіжжя без врахування транзиту через Україну. Про це пише, зокрема, Reuters. У «Газпрому» залишиться єдина гілка в Європу через Туреччину. Обсяги постачання газу до Європи з Російської Федерації знизяться на п'яту частину. Кремль розраховує на транспортування через турецький і блакитний потоки, але не враховує прокачування газу до Китаю шляхом газопроводу «Сила Сибіру», який може досягти показника в тридцять вісім мільярдів кубометрів. Крім того, на тлі знецінення рубля спостерігається обвал акцій «Газпрому» до вартості в один долар за папір. Дані торгів свідчать про їх наближення до історичних мінімумів. Які наслідки матимуть зміни маршруту транзиту газу для Росії та чи потребує Європа російського газу взагалі? Далі говоримо про це з Олегом Савицьким, стратегічним радником громадської організації «Razom We Stand». Пане Олеже, доброго ранку.
Вітаю.
Передовсім маю пересвідчитися, що ви в безпеці і ми насправді можемо безпечно спілкуватися.
Так, так, не переживайте, я в безпеці і цілком е, готовий.
Закликаємо до того ж наших глядачів і почнемо. Тож, про які обхідні шляхи йдеться, скільки їх у Росії, чи я все назвав у своїй підводці, чи, можливо, існують іще якісь варіанти?
Ну, коли ми говоримо про експорт газу, то ну, найбільшим е, <laughs> каналом для альтернативних постачань тепер є, ну, насправді скраплений природний газ. І це е, той напрямок, який Росія активно розвиває попри санкції, і ці обсяги експорту, вони зростають, і Росії вдається знаходити покупців для, для свого газу через морські постачання.
Щодо морських постачань і скраплювання цього газу, наскільки я пам'ятаю зараз, там галузь теж під санкціями, і у них теоретично теж можуть існувати проблеми з обладнанням для скраплювання газу, наскільки вони відчутні?
Так, ну, на всю енергетичну галузь Росії накладені санкції як Євросоюзом, так і Сполученими Штатами, всіма країнами Великої Сімки. Ну, найбільшим таким ударом по, по російській галузі скрапленого природного газу були санкції на проєкт Arctic ел ен джі два, який, попри санкції, продовжує будуватися. І, на жаль, ну, Росія змогла побудувати першу з трьох черг цього проєкту, але позитив в тому, що американські санкції, вони успішно блокують продаж газу з цього проєкту, з нових потужностей, і цього року Росія намагалась запустити Виробництво. Вони пропрацювали кілька місяців, завантажили кілька кораблів. Ці кораблі були дуже швидко поставлені під адресні санкції Америкою, і вони не змогли ніде вивантажити свій газ, і так і залишались в російських водах. І тепер галузеві медіа пишуть, що цей газ, скоріш за все, буде використовуватися в технічних цілях для, для того, щоб вводити експлуатацію нові ел ен джі-танкери, які Росія намагається будувати на свої, на своєму власному суднобудівельному заводі. Хоча, ну, такої спроможності ну, в них, в них бракує, вони були дуже залежні від південнокорейських виробників в плані будівництва танкерів. Тобто, ну, це комплексна історія така.
От з приводу танкерів тут одразу хочеться, одразу хочеться уточнити, тому що вчора ми в такому ж ефірі спілкувалися з капітаном другого рангу Андрієм Риженком і обговорювали, зокрема, він назвав той факт, що американські санкції зараз працюють по відношенню до, якщо мені не зраджує зараз пам'ять, сімдесяти вісімдесяти російських цих так званих тіньових нафтоналивних суден, а їх загалом порядка трьохсот.
Так.
Що з газонаповнювальними суднами?
Ну,
Чи це одні і ті ж судна?
так, ну, на, на, так, ну, насправді, якщо ми кажемо про нафтовий тіньовий флот, то є оцінки, що їх більше шестисот суден, це таке е, уточнення. А щодо ел ен джі-танкерів, то їх набагато менше. Е, в Росії, е, ну і що важливо, щоб е, е, мати змогу цілорічно вивозити газ е, з терміналів, з цього Arctic ел ен джі два і з Ямалу. Це два найбільші термінали Росії, вони розташовані за полярним колом у, в, в, в,
Ну, тобто потрібні судна льодового класу, ви про це хочете сказати?
в витоці. Так, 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 там, там потрібні так, криголамні ел ен джі-танкери, і в Росії їх всього п'ятнадцять штук найвищого класу Арк сім, які можуть круглорічно пересуватися там.
Потрібні криголами фактично.
І Росія намагалася для цього Arctic ел ен джі два купити шість таких нових танкерів в Кореї, але вони заблоковані санкціями.
І що Росія робить зараз? Вони намагаються будувати такі танкери на, на своєму е, суднобудівельному заводі «Звізда». І от це те, що я згадав, перший танкер готується до введення в експлуатацію. Оцей газ, який вони не змогли продати, вони е, швидше за все будуть використовувати для того, щоб ну, вводити в експлуатацію, тестувати цей новий танкер.
Я нагадаю, що ми, спілкуючись з Олегом Савицьким, почали нашу розмову з того, що у дві тисячі двадцять п'ятому році спливає термін контракту на транзит трубопроводного газу з Росії в Є С через територію України. На мою суб'єктивну думку, для нас це щонайменше зніме величезну етичну проблему, що ми маємо контракт з державою, яка з нами воює, і маємо його виконувати. Проте, які ще наслідки для України має припинення, матиме припинення цього контракту, ми продовжимо розмову з паном Олегом буквально після невеликої паузи в нашому етері. Це Суспільне студія. Залишайтеся з нами, дочекайтеся продовження цієї розмови.
Це Суспільне студія. Повертаємося до спілкування. І перш ніж ми продовжимо розмову з паном Олегом Савицьким про контракт, що збігає з Російською Федерацією, про транзит газу, скажемо про наслідки ракетного удару. Внаслідок ракетного удару російських військ по Києву зафіксовано падіння уламків у Дніпровському районі столиці. Попередньо на відкриту територію. Інформація щодо потерпілих чи руйнувань не надходило. Про це інформує Київська міська військова адміністрація у своєму телеграм-каналі. Давайте поглянемо на мапу повітряних тривог і зауважимо про необхідність бути у безпеці. Вся територія України червона. З нами на зв'язку стратегічний радник RazomWeStand Олег Савицький, і ми перед паузою почали розмову про те, що у дві тисячі двадцять п'ятому році збігає термін транзитного контракту між Росією та Україною, внаслідок якого Росія більше не збирається транзитувати газ до Європи, збирається використовувати обхідні шляхи. І ще ми встигли поговорити про те, що Росія намагається використовувати скраплений природний газ. У неї менше танкерів тіньових і яких завгодно, аніж нафтоналивних. Вони потрібні їй льодового класу, через це, через санкції у Росії теж є проблеми. І отут ми дійшли до того моменту, що а що ж зрештою Україні з того, що цей контракт спливе? Я висловив своє суб'єктивне припущення, що це зніме з нас щонайменше етичну проблему. А що буде з економічними аспектами цього питання і з безпековими? Пане Олеже, прошу вас продовжити думку.
Так, ну я думаю, що тут ще важливі політичні наслідки і геополітичні наслідки, тому що е, цей е, ну, газова голка була важливою для, для підживлення е, режимів Фіцо та Орбана в Європі, які дружні до, до, до Кремля. І зараз вони в дуже е, е, проблематичній ситуації, І вони, ну, через, зокрема, через санкції також на Газпромбанк, які введені Сполученими Штатами минулого тижня, вони, ну, вони будуть з наступного року мати серйозні проблеми з підвищенням цін на газ, тому що ну, як, якоїсь там катастрофи в них не буде, але вони будуть змушені купувати цей газ в, в Європі, в, в тих країн, що мають ел ен джі-термінали, купувати газ дорожче, ніж російський газ. Та і, ну, ті заяви, що були, що американські санкції – це наступ на угорський суверенітет, дуже, дуже показові, наскільки вони тримаються за, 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 за ці дешеві обсяги з Росії, на яких вони в тому числі заробляли, перепродаючи цей газ.
Ну, тобто китайські кредити – це не наступ на угорський суверенітет, а от американські санкції – це наступ. Це цікаве спостереження.
Так.
Щодо е, геополітичних наслідків цікаво. Фіцо напередодні заявляв, що збирається їхати дев'ятого травня на парад до Москви. Якщо він не отримає російського газу, він все ще туди поїде?
Ну, <laughs> я, я не ворожка, я не можу якби робити таких прогнозів. Це якби, ну, і так само це питання, чи протримається Фіцо до, до травня без російського газу.
І це теж питання. Пане Олеже, і ще дуже коротко.
Так.
Для України економічні наслідки будуть від закінчення цього контракту? Чи закінчився і Бог з ним? Суто економічні?
Ну, на, насправді, ті, ну, доходи, які ми мали, вони, ну, мізерні по, по, по порівнянні з обсягами допомоги, яку ми отримуємо від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів. І якби...
Вичерпно. Дякую вам щиро за цю відповідь. Стратегічний радник Razom We Stand Олег Савицький був з нами на зв'язку.
Так.
Це Суспільне студія. І далі ми готуємося передати слово редакції Суспільне.